Я завжди себе почуваю сильніше і вище, ніж жінка. Я просто отримую задоволення від процесу. Буде дуже багато хейтових коментів про цю історію. Я, до речі, холосий, якщо. Кладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш? Прикольно, мені мені подобається. Це цікаво. Ну, Дивись, я просто інакша людина чуть, -чуть. Мені подобається процес, мені подобається самому по собі. Я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажу. Там бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч, да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. В мене це ніколи не починається. Для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну, а сам момент до того, як ти, як чоловік, просто проявляєшся поухажування до дівчини, я, наприклад, в кафе намагаюся платити там не тільки за дівчину, а ще за друзів і так далі. Для мене це показник, того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Для людей, звісно, яких грошей не дуже багато, ну давай, давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто немає потреб на це, немає запросу на це, і вам буде всім добре. Якщо ж ви. Хочете там якусь дівчину, якої є запроси. Я щас не кажу красиво чи не красиво. Всюди є красиві люди. Просто от люди так влаштовані. От людині така уровня норми. То якщо ви готові і вам подобається вкладувати, я не кажу, треба вкладати, просто подобається. Поним? Мені подобається сам процес цього всього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає. По-джентільменськи, може, якийсь там невимирший динозавр, там джентльмен. Тобто я не каданий не держу на цьому ніяку користь, нічого, нічого не подрозуміваю, що мені хтось буде должен за це. Отримую задоволення від процесу, і ну, для мене це дуже гарно виглядає. Поним? Я думаю, що буде дуже багато хейтових комін. Всю історію, що я там каблучара може чи щось таке. Ну, для мене це нормально, мені приємно. Раз, а два розуміння, що я чоловік, я, я завжди, завжди себе почуваю сильніше і вище, ніж жінка. Завжди в а, імено, от, такому е, фізичному ментальному плані. Я, до речі, халастий, якщо.